Доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин «Сад город in.ua». Сьогодні вашій увазі пропонуємо скотч для ремонту поліетиленової плівки. Країна-виробник Польща. Стрічка зроблена з додаванням УФ стабілізації, тобто не пересихає під дією сонячного світла. Це основна відмінність від звичайного скотчу, оскільки на перший погляд і канцелярський скотч можна використовувати для ремонту плівки, проте через деякий час він почне пересихати і зовсім не буде триматися на плівці. Міцність стрічки досягнута за рахунок клеєвого шару, зробленого на основі акрилового полімеру. Товщина скотчу складає 100 мікронів, в той час як канцелярського лише 40. У мене скотч шириною 10 см. Існує також ширина 5 та 7 см. Ось у мене є плівка. Я спеціально зробила розріз, щоб наглядно показати дію нашого скотчу. Перед нанесенням стрічки обов'язково протріть необхідну площадь від бруду та пилу. Для цього можна використати звичайну ганчірку. Бажано під місце розриву підкласти твердий шматок фанери або рівну дощечку для рівномірного притиску. У мене і так стіл рівний, тому додатково підкладати я нічого не буду. Беремо нашу стрічку і ось так от проклеюємо. Зараз я відріжу зайве. Ми радимо наносити стрічку з обох боків повністю. Я наносити з іншої сторони не буду, просто загну краї, які залишилися. І так, пробуємо розірвати. Отак от я натягую, як ви бачите, наше місце розриву залишається стабільним, тобто воно не розходиться по сторонам. Стрічка міцно тримає це місце. Це при тому, що я нанесла стрічку на одну сторону. Коли ви нанесете ще й на іншу, то буде триматися ще міцніше. Ось. Також скотч можна використовувати не лише для ремонту, а й для склеювання плівки різної ширини. Все частіше люди беруть, наприклад, 6-метрову плівку і склеють її. І це фінансово дешевше, ніж взяти 12-метрову, приблизно на 50%. Або у випадку, якщо у вас нестандартний парник і завод просто не виготовляє плівку потрібної вам ширини. Ось у мене два шматочки. Я знову ж таки протираю їх ганчіркою. Роблю невеликий зазор, тобто накладаю одну на іншу трошки. Беру наш скотч І ось так проклеюю. Знову ж таки, ми радимо проклеювати з обох боків, щоб вона міцніше трималася. Я просто загорну залишок і покажу вам міцність, тобто наскільки міцно склеєні ці два шматочки. Ось, намагаюся їх розтягнути, нічого не виходить. Тобто скотч міцно, міцно тримає ці два шматочки.
Скотч Svarka – це просто must-have у господарстві. Самі користуємося і вам радимо. Чекаємо на ваші замовлення в інтернет-магазині сад город in.ua.